Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні ми мали, так сказати, заливати підлогу, але, ну як, ми не мали, ми планували. Але не встигли ми це зробити. Ну як, ми, в принципі, приїхали додому в обід, можна було починати, але Макс каже, що треба залити все зараз. То ми вже і не починали, бо він там їздив по справах на роботу. Потім ми приїхали, я їсти готувала, а зараз вечір будемо йти все-таки, доносимо той щебінь. Так вийшло, що ми не встигаємо сьогодні це зробити, але нічого, почекаємо іще. Все помаленьку, потихеньку. Коротше, щось останні, я не знаю, тижнів з два я нічого не встигаю. От зовсім. Раніше, знаєте, як отой віник, ото, як там кажуть, який він. От сюди, туди, туди бігаєш, а зараз щось ніч. Я стала себе жаліти, хоча мені оце подобається бігати туди-сюди. <laughs> Мені, знаєте, це в кайф, ото таке. <laughs> Щось є. А це щось треба, напевно, налаштуватися на новий режим. Ще й Женя прийшов сьогодні зі школи, каже, вже горло болить. Каже, добрий день, третій день, а ми вже бухикаємо. Так що, вон Макс іде, зараз йдемо доробимо ту роботу. Да, Макс? Макс пішов по відра, буде зараз мені носити. О, сонечко пече. Сонечко, сонечко. Після обіду цей кручений панич над халіткою вже заховався, не видно краси, тільки зараз Макс буде йти і <laughs> казати, що він зачіпається. А ну. Я його що не підв'яжу, ну як, я його не дуже підв'язую, але все одно ж підв'язую, щоб він не тіліпався. Він зранку такий не був, так не тіліпався, це щось вилізло. Нам ще он там трошки залишилось, небагато. Так що, пішла я. Треба вже косити, це капець. Та-да-та. Так, я йду, йду. Я тут. Це комариків ми тут. О, що тут у нас робиться? Так, рукавички мої. Там <laughs> пишуть мені коментарі, що працюйте в рукавичках. Я працюю. Просто коли я оце знімаю, я знімаю на камеру, я знімаю, бо мені незручно. А так я, ух ти, в рукавичках. Добрий день. Як там? Добрий день. Що? Тобі зі мною не скучно, да?
Да.
Я знаю, знаю. Давай, один, два. Каже, хватай знімай. О, так. Беру себе в руки. І що ти скажеш, куди його сипати? Там же ж небагато залишилось.
Починаю оттуда потрохи розсеї. Засипай ямки, що там.
Ямки так ямки. Так. Тож будемо ми працювати, але ще так довго ми оце не робили. Щось у нас діло не йде. Ми вже розпочали оце шпалери. Місяць назад я їх познімала. Ну, просто думали, що будуть одні шпалери, а воно не одні шпалери, але у нас діло піде швидше. Дай Бог, все буде добре. І доробимо, бо Макс там буде, ну, невеличка в нього відпустка буде, то ми будемо працювати. Каже, вона знову знімає, знімає. З травичкою. Ай, заберу. Ну, це не порядок, диви, я це повинна вибирати цю траву. Ану, скажи. <laughs> Сьогодні в мене такий настрій до тебе цей.
Работай давай. Угу. До клепатися.
Да, <laughs> гарне ти слово сказав. О, на, що стоїш, можеш познімати. Оп. Наносив мені бур'яну, а я должна це вибирати.
Гриби давай.
Грибу. Гриби. Коли ми підемо по гриби?
Ввечері.
Ще нема грибів. Що це ти? Оце так можна? Це мені
Так вибирай.
<laughs> А чо я?
А хто?
Ти ж там.
Так ти розрівнюєш та й вибирай. Я те, що вибираю потрохи, ну буває.
Ну, ти диви, бачите, бачите, що витворяє.
Чи може теплий пол зробимо?
Мовчи. Просто мовчи. Ти вже двері зібрався знімати. Не хочеться вже нічого, вже все. Ми і тут би не робили, якби воно там не трухляве було.
Да.
Да.
Ну так якраз і є повод зробити теплий пол.
Хватить. Тут не знаю, що завтра зроблю.
Ззаді воно диви не забрав.
А тобі Так що вимикаю камеру і працюємо. Там небагато, то треба йти ще. Ще мені я не все на кухні зробила. А сьогодні я варила борщ. Ми так давно не варили борщ, ну дуже давно у нас не було борщу. Бо я не скажу, ми більше супи любимо. Але сьогодні по замовленню чоловіка борщик з реберцями у нас. Я не люблю. Він для мене жирний він такий. Реберця вчора зварила, а сьогодні борщик. Та й отак от. А ми прийшли в наш ліс з бур'яну. Дивіться, Макс збирає, і кіт біля нього он тусується. Помідорчики зараз треба зібрати. Бачите, я вам показувала оці помідори, що зелені. Вже я не знаю, скільки пройшло, вони ще ніяк не достигнуть. Бачите, листя погане, зовсім погане. Але помідорки, ну, нормальні, там де-не-де погані. Дивіться на це чудо. Ну, я не можу. Ми тут збираємо помідори, а він тут щось ловить, грається. Він був ще, ну, більш-менш це вистачило. Угу. Добрий день. Уже нічого не вистачить. І так вони тут страшні, ці огірки. О. Кс-кс-кс. Хуліган. Кс-кс. Що ти тут хочеш зловити? Це ж він нас такий ловить щось, ловить. Що ти тут ловиш? Давай. Пш. А, там вон мушки. Зібрали ми помідорів небагато. Ось тут відеречко. Таке, знаєте, на салат брати. І ото я буваю щось перекручу, чи томатний сік. Щось таке на борщ закриваю, бо вже цілих позакривала. Такі різні є, бачите, тут десь тріснув. Так що, що маємо, то маємо, але я скажу, що ми в цьому році з помідорами і наїлися, і закрили. І ще вони там є, зелені. Тож дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.